Всім привіт! Ну що ж у нас сьогодні буде відео? Будемо говорити про шнурки зарядки для iPhone. Це Lightning. Заказав я шнурки з AliExpress, ось такі Essager і Toocki. В цьому відео я залишу свій відгук на рахунок цих шнурів, цих фірм, як вони заряджають. Ну і я знаю, що дуже велика проблема, що летять оці шнури Lightning в iPhone. В кого є такі проблеми, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми погнали розбиратися. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори сто тридцять ампер чотириста шістнадцять ват годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії. Я користуюся iPhone. В мене iPhone, і в мене не п'ятнадцятий, не шістнадцятий ще не дожився. В мене звичайні там дванадцятий, тринадцятий iPhone. Як ви знаєте, в цих iPhone роз'єм Lightning. Lightning то таке собі, коротше, я вам кажу, що два місяці, приблизно місяць-півтора, я міняю шнури. Шнури зарядки ось такі, наприклад, як з Аврори. Е, я заказав собі на AliExpress ось такі Essager і Toocki і вирішив спробувати, чи швидше буде телефон заряджати, чи повільніше буде заряджатись, і як довго прослужать ці шнури. Дивіться, купляв я в Аврорі, я не парився там до ста гривень, купляв ось такі шнури. Це в нас Havit і ікс о вроді. Фірма вроді нормальна, але місяць-півтора до двох місяців вони здихають. Як не переломлюються ось тут, то вигорає другий контакт в Lightning. Це постійна проблема, тому що оце напилення дуже дешеве, воно при частому включанні-виключанні, цей контакт витирається і нема нормального заряду. Ну, коротше, ви зрозуміли, ці шнури дуже скоро йдуть в негодність, вони не хочуть заряджати. Заказав я шнури з AliExpress, тому що, кажу, в Аврорі там до ста гривень, сто гривень, вісімдесят гривень, є сто тридцять дев'ять гривень, ось такі шнури ю ес бі Lightning, ну це дорого. Я заказав на AliExpress, попалось мені в пропозиціях в районі там п'ятдесят-шістдесят гривень шнури, ось такі Essager і Toocki. Дивіться, з самого початку ми перейдемо до Toocki. Toocki я вже користуюсь близько місяця. Що я вам хочу сказати? Телефон так швидше заряджається. Як ви бачите, я заказував Type-C на Lightning, не ю ес бі на Lightning. Зараз всі блоки йдуть з Type-C, і це набагато практичніше. Дивіться, за приблизно десь три тижні, можливо і місяць часу, це в нас Toocki двадцятиватний, ось пише Toocki, такий колір був, бачите. Дивіться, я постійно лежу в ліжку, і ось так шнур в мене стоїть. І бачите, він же тут така от гулючка є. Не знаю, наскільки він довго стане його, але я вам обов'язково знімлю відео, за скільки часу він переломиться ось тут і перестане заряджати телефон. Зараз я ним користуюся, я задоволений. Дуже швидко, класно заряджає телефон. Порівняно з Хавітом, дуже довго заряджався телефон. Добре, цей ми відставимо, це в нас Toocki. Тож, зараз я вам всі ціни покажу, скільки я заплатив за Toocki, скільки я заплатив за Essager.
І взяв ось таких два Essager. Оцей Essager також в районі трьох тижнів до місяця часу в мене в майстерні, я телефон заряджаю. Це в нас також Type-C на Lightning. Як ви бачите, в Essager трошки краще зроблений оцей от подовжувач, що воно не перегинається. Дивіться, як тут. Тут зразу коротеньке, воно тут переломлюється. А тут у нас ще таке гумове, бачите? Е, отут гумове. І воно, я думаю, буде довше служити. Цей в нас на двадцять дев'ять ват, а цей в нас на двадцять ват. І ось такий ідентичний, я ще його навіть не розпаковував. Дивіться, я ще навіть не розпаковував. Такий же самий Essager я заказав е, їх два. Вони були щось п'ятдесят три гривні в тому районі, зараз я вам покажу. Дивіться, в нього тут теж зроблено таке, бачите, тут гумове, що воно не так скоро перегнеться. Хотів я заказати силіконових, силіконових не було в такій ціні. Ну, на даний час я вам хочу сказати, я задоволений оцим Toocki і задоволений цим Essager. Essager у мене постійно, ще в мене один Essager, вроді дружина має, заряджає телефон. Вона заряджає, питань нема, бо ці во зарядні, кажу, два місяці в тому районі йшли спатоньки. Хавіти я брав вроді ікс о, це в нас Type-C на Lightning. Дуже скоро перегинались, вигорав другий контакт, постійно вигорав і все. Також дуже важливий момент – чистити роз'єм в вашому телефоні. Я вам це сьогодні відео покажу. Хто має iPhone і користується iPhone, це вам буде корисно. Дивіться. Добре, що ми можемо провірити по тих шнурах? Е, дивіться, ніякі ю ес бі-тестери не випускаються під Lightning, все йде під Type-C, micro ю ес бі, під ю ес бі. Як я можу тільки провірити? Тільки оцею платою. Чи він підтримує дата плюс і дата мінус, чи можна ним передавати дані через комп'ютер. Але я, в принципі, все передаю через MacBook, через AirDrop, і воно нормально все передається. Тут питань немає. Я думаю, зараз ніхто через шнур нічого не передає. Але ми тільки так можемо їх провірити. Поставити телефон на зарядку, ну, ми не побачимо, тому що тут немає ватметра, щоб ми бачили, тут немає ватметра. Хіба купити якийсь такий свисток, можливо, я куплю. На AliExpress, можливо, такі є. Lightning з ват-, з ватметром і тут Type-C. І тоді ми можемо провірити ті шнури. Напевно, так і буде. Я замовлю, провіримо, які кращі шнури і скільки ватт там, наприклад, заливається. Добре, давайте ми перевіримо шнур кожен. Спочатку ми перевіримо з Аврори. Оцей Havit, у мене десь ікс о є. Я зараз піду візьму ікс о, у мене тут в майстерні висить. Дивіться, включаємо ю ес бі і провіримо, чи дата плюс і дата мінус у нас є. Тут, як ви бачите, на цій платі в нас є Lightning. Вони подумали трошки про iPhone. Дивіться. Це в нас Havit, він близько ста гривень коштує на Аврорі. Дивіться, у нас тільки підтримується зарядка. Передача даних в нього немає. Бачите, давайте ми його порухаємо. Я вже ним трошки користуюсь, теж близько, я не знаю, півтора місяця, два місяця, але не так часто користуюся. Як ви бачите, не так часто. Тут по контактах, в принципі, видно, вони вже такі не зайорзані. І ось так. Добре, давайте ми перевіримо також Toocki е, на перелом, чи він буде, скільки він буде жити. Дивіться, беремо сюди, беремо в Type-C. Ось так, перевіримо на перелом, де в мене тут перегнулося. Як ви бачите, в нас тут передача даних присутня в цьому Toocki. І попробуємо порухати. Моргає? Ні. Все добре, бачите. Все добре, він працює. Давайте також Essager перевіримо ці кабелі, чи в нас є передача даних. Тільки так ми можемо перевірити. Дивіться.
Перевіряємо. Так, передача даних є, і цей в нас кабель ідентично. Я ним користуюсь, передача даних також є. Ну, кабелі дійсно мені сподобались. Essager навіть більше сподобався, чим Toocki. Бо бачите, Toocki так якось вони зробили бідновато. Тут так класно, гарно. І ціна вроді навіть Essager була дешевша, чим Toocki. Так, де той у нас шнур? Ось так. Давайте ще ми ікс о попробуємо. Оцей у мене десь має бути. Поставити, чи він дата плюс, чи дата мінус підтримує. Ну, що я вам скажу? Напевно, за ікс о я не піду. Що я вам скажу? В загальному, оці шнури дуже класно заряджають телефон, дуже швидко. Почистити свій роз'єм в iPhone, щоб нормально заряджалось. Дивіться, як я чищу, зараз я вам покажу. Беру, звичайно, зубочистку, беру ось таку е, тампончик, і з тампончика беру оцю ватку таку. Накручую сюди на зубочистку, приблизно там оцеї ватки. Це, дивіться, я ось так намотую. Зараз дуже погано трошки, ще трошки намотаємо. І покажу, щоб ви собі знали заодно, як чистити свої роз'єми, щоб ви не зверталися там, я не знаю, в ці сервіси, і вони там брали за чистку телефона там в районі сто п'ятдесят — двісті гривень. Дивіться, берете спіртик, звичайний спіртик, можна там навіть і духи, які мають вміст спірту, немає різниці. Берете, прискайте трошки спіртику, отак легенько, і чистимо акуратненько роз'єм. Беремо паличкою, отак, бачите, щоб вона плотно заходила туди-сюди, і чистимо всі контакти. Зараз побачите, який результат. Я би ще перед чисткою попробував заряджати, дивіться. І також зубочисткою акуратно вибираємо, якщо тут у нас є мусор якийсь чи ще щось. Зубочистка дерев'яна і там нічого не пошкодить. Металічним краще не колупайте, я вас прошу. Дерев'яним так. Бачите, дивіться, я пару раз прошморгнув, дивіться, який залишок на ватці. Бачите? Ось так чистимо ваш телефон. Хоча б там раз в місяць отаку чистку робити, раз в два місяці. Подивіться, гарно прочистили ось так, щоб воно плотненько заходило, дивіться, скільки тут бруду. І це все впливає на якість заряду, на швидкість заряду вашого телефону. Ватку зняли цю, накрутили ще одну. Дивіться, зараз ми накрутимо ще одну. Воно гарно все накручується, навіть отако. Я ось так розділяю і зачіпаю, і накручую, дивіться. Отак. Плотно, щоб воно трималось. Небагато, щоб там ви не розколупали цей роз'єм. Отак. Ще можна трошки. Зараз ми накрутимо ще трошки. Отак. Отак. Ось так і нормально. Знову бризкаємо спіртиком і знову прочищаємо. Ось так. Чистимо гарно всі контакти. Тоді у вас зарядка буде, кажу, набагато швидше, набагато якісніше.
Прочищаємо. Дивіться зараз знову, скільки буде бруду. Ну, звичайно, менше. Але, кажу, ще раз повторюсь, якість заряду набагато буде краща. Ну і, звичайно, шнур дуже важливу роль грає, я вам кажу. Мені оці шнури Essager і Toocki сподобались. Зараз я вам покажу, до речі, скільки я за них заплатив. Я кажу, в Аврорі самий дешевий коштує там в районі вісімдесят гривень, а там на AliExpress заплатив по п'ятдесят три гривні чи шістдесят гривень в тому районі. Дивіться. Дивіться, яка ватка брудна. Бачите? Грязна ватка. Тепер беремо сухою. То же саме робимо. Можете з другої сторони, я цю ватку викидаю. І ще раз накручуємо. Отак. Тут. Отак буде добре. Можна ще трошки. Накрутили. Є. Супер. І сухою ще прочищаємо гарно, бачите, отак. Туди-сюди, туди-сюди, всі контакти прочистили. Я роблю так плотно, не сильно так, щоб ви аж заганяли, потім не витягнули цю зубочистку разом з тою ваткою. А так, от бачите, нормально почистив. Добре, я думаю, ви зрозуміли, як це все діло чистити. Давайте я вам також покажу ціну, скільки я заплатив на AliExpress. Можете брати з U S B, можете брати з Type-C, як вам пасує. Я посилання лишу і на U S B, і на Type-C, і, звичайно, лишу на Toocki, на Essager. Не знаю, потім, можливо, ще собі закажу другу фірму, там Baseus, або якісь там Ugreen, або Anker, можливо, є. Щось такого плану закажу. Давайте ми заглянемо в телефон, покажу, яка ціна. Ну, це дуже дешево, реально. Так, ось дивіться, заказую ці шнури. Оце в нас Toocki, один кабель, і це в нас два кабеля Essager. Подивіться, що в нас тут вийшло по ціні. Зараз я вам покажу. Так, це в нас два долара п'ятдесят вісім центів. Це в нас приблизно виходить там сто десять гривень в тому районі. Е, я заплатив за два кабеля. Розділіть на два, це в нас там п'ятдесят п'ять гривень, один кабель вийшов. двадцятидев'ятиватний. Дивіться назад, далі. Е, Toocki коштував долар двадцять дев'ять. Також в районі п'ятдесят гривень. п'ятдесят шість чи п'ятдесят три гривні можете перевести по сорок один. Зараз ми переведемо. один двадцять дев'ять, один крапка двадцять дев'ять помножити на сорок один. Так, у нас долар. Ну, візьмемо так. п'ятдесят дві гривні. п'ятдесят дві гривні кабель. Коротше, за це все, давайте назад. За це все я заплатив там сто сімдесят гривень за три кабеля. За три кабеля. Поки що вони служать. Я ними задоволений. Кажу, посилання на них залишу зараз в описі під відео. До речі, зайдемо, подивимося, яка зараз ціна на Toocki. Ціна зараз цього кабеля коштує сто дванадцять гривень, а я тоді заплатив, в мене були скидки. Ні, в мене без скидок було, бачите, безкоштовна доставка. І сто гривень, там сто одинадцять, і Essager зараз на даний час коштує також сто чотири гривні, і подивимося, що я якісь там скидки були. Ні, скидок не було, як ви бачите. Ось стільки я заплатив. Це якісь були пропозиції, і я придбав. Напевно, ще придбаю деякі. Це також мені приходило ватметр. Ну, це світлодіоди для ліхтариків я заказував. Якось так, на цьому все. Напишіть в коментарях, як хто часто е- має такі проблеми, що шнури виходять з ладу, там контакт перегорає, перегинається, якими ви Мені буде цікаво почитати. А на цьому все. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.